Мої вітання. Час новин на Стрийському каналі. Про найголовніше цього дня розкажуть вам наші журналісти. Залишайтесь з нами. У Львові 12 лютого пройшов вечір патріотичної пісні, присвячений заснуванню Організації українських націоналістів. Як повідомили у прес-службі обласної організації «Молодіжний націоналістичний конгрес», захід проходив у форматі бардівського вечора. Він розпочався із гімну України і короткої розповіді про діяльність ОУН впродовж ХХ століття. Увечері взяли участь близько 70 людей різного віку. Більшість присутніх були у вишиванках. На вечорі звучали пісні у виконанні Богдана Ляльки, Зиновія Медюха, Юрія Пирча та інших. Репертуар гуртів «Нічлава», «Тартак», «Рутенія», «Скрябін», «Плач Єремії». Організатори кажуть, що після таких вечорів, де молодь збирається для того, щоб поспівати, вшанувати цим одну із знаменних дат в історії українського народу, залишається тільки хороший настрій. Кожен вкладає щось своє у велику справу, в даному випадку в пісню. А як відомо, саме пісня є незнищенним символом українського народу.
Вечір повстанської пісні вони би хотіли зібрати авторів, виконавців, бардів і зустрітися з молоддю. Те, що вони зацікавилися, так будемо казати, то не просто так поверхнево вийшли, десь там помахали прапором, ще. А вони сіли, поговорили, історія, що, тобто до деталей і до дрібниць.
Любов – це дар. У День всіх закоханих громадська організація «Територія життя» разом із Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді влаштували на Майдані Незалежності свято. Роздавали перехожим валентинки та солодощі. Який настрій панував у центрі міста, знає Люба Яворська.
Стрияни, ми любимо вас і передаємо вам великий-великий привіт. 3, 4.
Ось так сьогодні на Майдані Незалежності дарували один одному теплі слова та валентинки. Громадська організація «Територія життя» разом з Центром соціальних служб для дітей, молоді та спорту у Міжнародний день закоханих вирішили влаштувати невелике свято. Кожен охочий міг привітати своїх коханих, близьких та друзів, адже любов – це не лише слово, але й відповідальність, увага, жертовність і вірність. Саме на цьому і наголошували організатори акції.
Любов – це почуття, яке дано нам Богом. Людина, яка любить, вона є багатою.
Сьогодні дуже яскравий сонячний день. Посміхніться, хай завжди у ваших серцях царить просто любов. Це дійсно таке почуття, яке відкриває нас по-справжньому.
І хоча людей на Майдані зібралось небагато, ті, що долучилися до акції, скористалися можливістю на все місто сказати щирі слова.
Саме цінне те, що ти в мене є, і я цим багатий.
Дякую тобі.
Всім всього найкращого, любові, любіть один одного. Всього вам найкращого. Щасливо. Для моїх батьків, рідних і моєї коханої дівчинки Насті.
Вітаю всіх з Днем Валентина, вітаю, бажаю всього-всього найкращого, любові побільше, побільше щастя, здоров'я. Бажаю всім моїй мамі з Днем Валентином, кого я знаю, моїй любимій жінці. І всього-всього найкращого. Любові всім.
Бажаю, щоб все в вашому житті було якнайкраще.
А кохання – це коли ви дивитеся не в один бік, а один на одного. З коханням вас, кохайтеся.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Завтра у Стрию пом'януть полеглих в Афганістані. У вівторок, 15 лютого о 13 годині біля пам'ятного знаку синам Стрийщини, які не повернулися з афганської війни, відбудеться панахида по загиблим. Також в цей день пройдуть урочистості з нагоди 22-ї річниці виведення військ з Афганістану. Ціни ростуть. Заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Юрій Хиврич повідомив, що тарифи на воду в Україні зростуть влітку. Таким чином, як зазначає чиновник, владі вдасться зробити галузь вже незбитковою. З лютого нинішнього року зростання зачіпає всі види комунальних послуг, і тих, які регулюються центральними органами, електропостачання і газ, і тих, якими відає місцева влада, вода, водовідведення та інше. Як йдеться у повідомленні, згідно з даними Мінекономрозвитку, в цілому населення України в 2011 році буде платити на 17% більше за квартплату, на 18% більше за каналізацію, на 40% за електроенергію, на 50% за газ і на 24% за воду та опалення. Ліна Костенко каже, що у Львові ноги її не буде. Відома письменниця перервала тур Україною не через висловлювання критиків, а через те, що у Львові, єдиному місті в Україні, на зустрічі з нею продавали квитки по 30-100 гривень. Як повідомляє «Сьогодні», цитуючи подругу поетеси, зараз Костенко сидить вдома за комп'ютером і пише другу частину записок українського самошедшого. Ліну Василівну зачепила зовсім не тріскотня нікому невідомих письменників, а той факт, що на ній спробували заробити, розповіла подруга. Львів став єдиним містом, де влаштували продаж квитків, хоча скрізь запрошення роздавалися безкоштовно. Вона обов'язково приїде і до Острога, і у Кривий Ріг, але у Львові ноги її не буде. Громада Львова вже надіслала відкритого листа Ліні Костенко. Вони просять не скасовувати зустрічі з міщанами. Цитую: «Не даймо зробити Україну резервацією для українців. Приїжджайте, Львів чекає на вас». Тимошенко тепер героїня аніме-серіалу. Японська аніме-студія випустила комедійний мультиплікаційний серіал, прототипами героїв якого стали реальні світові політики. Сюжет мультфільму ґрунтується на тому, що відомі всім люди правлять світом, ґрунтуючись на правилах давньої японської гри. Війни, мирні угоди, економічні договори, корупція, злочинність – все це контролюється правилами гри.
Героями мультсеріалу стали такі відомі люди, як Володимир Путін, Джордж Буш та інші відомі світові політики. Потрапила в кадр і Юлія Тимошенко. На сьогодні у мене все. Попереду новини спорту. Я прощаюсь з вами до завтра. Вітаю вас з Днем закоханих, гарного і теплого всім вечора.
Дівчата як зірки, особливо чарівними стають уночі, тим більше на так званого Святого Валентина. Але наразі говоритимемо про зірок спортивних, які сяють для нас перемогами як вдень, так і вночі. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. І розпочну свій спортивний огляд із подій стрийських. Минулих вихідних у нашому аграрному коледжі відбулася особиста першість Стрийщини з настільного тенісу, в якій взяли участь представники 11 сіл району. Яких саме і хто переміг, знає Ігор Тимків.
У спортзал одночасної гри коледжу за трьома тенісними столами зібралися представники Загірного, Сколього, Добрян, Дуліб, Нежухова, Конюхова, Йосипович, Піщан, Волі Задеревацької, Лисович і Заплатина. До речі, забігаючи наперед, скажу, що честь останнього відстоював сам сільський голова Віктор Ращупкін, який показав шостий результат, а почалися змагання традиційно з підняття державного прапора і гімну.
Від імені Стрийської районної державної адміністрації вітаю вас з початком цих змагань. Дуже приємно, що ви всі чисельно зібралися тут. Звичайно, бажаю, щоб ви завжди були в своєму житті активні, незважаючи на негоду, ви сьогодні прибули так само, щоб ви в житті все перемагали, любу негоду. Тому бажаю всім, хай переможе сильніший. Бажаю, незважаючи на перемоги, поразки, все одно лишитись задоволеними. Успіхів всім учасникам змагань.
Так воно і сталося. Особиста першість – це особиста першість, тож переможець може бути тільки один. У результаті напруженої безкомпромісної боротьби ним став Леонід Мартинов із Загірного. На другому місці Тарас Бігун із Лисович, а третє розділили між собою його земляк Іван Бучацький і представник господаря учень коледжу Василь Ярема. Переможці та призери отримали грамоти райспортвідділу, медалі і призи.
Роналдо йде із спорту. Бразильський футболіст Роналдо оголосив про завершення кар'єри в спорті. Нападаючий Коріантіс, який тричі став кращим футболістом року за версією FIFA, оголосив, що більше не може грати. Агент Роналдо не підтвердив повідомлення про його відхід, але й не виключив такої можливості, додає агентство Associated Press. Раніше повідомлялося, що Роналдо залишиться у складі Коріантіс, за який виступає з 2008 року до кінця 2011 року. Проте, відзначає бразильське видання, останній рік йому ніяк не вдавалося увійти у форму і скинути вагу.
Львів'янка Шемякіна – бронзовий призер етапу Кубка світу з фехтування. Львів'янка Шемякіна по черзі обіграла китаянку Шанглін, італійок Франческо Баскареллі і Б'янку Дель Каретто та полячку Малгожату Строку. І лише у півфіналі вихованка заслуженого тренера України Андрія Орліковського поступилася майбутній володарці головного призу Анні Сівкової з Росії і стала третьою. Ще одна львів'янка, 16-річна Ксенія Пантілеєва, в першому раунді туру прямого вибування перемогла канадійку Анслі Свіцераллі, а в 1/16 фіналу поступилася Росселлі Ф'ямінго з Італії і на цьому припинила свої виступи. Але на цьому здобутки і досягнення львівських спортсменів далеко не закінчуються. Ще одна наша землячка, аспірантка Львівського державного університету фізичної культури і спорту Катерина Григоренко завоювала 5 медалей на 25-й всесвітній студентській універсіаді. В універсіаді брало участь 57 збірних студентських команд. Україна на цих змаганнях завоювала 15 медалей, 6 золотих, 5 срібних та 4 бронзові, та посіла третє загальнокомандне місце, поступивши збірним Росії та Південної Кореї. В історії Львова такого ще не було. Дуже тішить те, що вся збірна України отримала 15 медалей, серед яких 5 медалей належать нашій спортсменці. Будемо надалі працювати і вже наступного року постараємось здобути золото, заявив ректор Львівського державного університету фізичної культури Євген Приступа. За свої слова в інтернеті футболісти можуть поплатитися дискваліфікацією в реальності. ФА випустила офіційну заяву, в якій попередила всіх гравців, що їх вислови в своїх інтернет-блогах можуть стати причиною для дисциплінарних стягнень, штрафів або навіть дискваліфікації. Нагадаю, в нинішньому сезоні Райан Бабель, що належав Ліверпулю, війшов до історії англійського футболу, ставши першим гравцем, якого покарали за його вислів, зроблений в інтернеті. Голландець висміяв рефері Ховарда Веба, виклавши у себе у Твіттер карикатуру із зображенням у футболці Манчестер Юнайтед суддею. У результаті ФА ухвалила рішення, що мікроблоги футболістів, що набирають популярність, вимагають особливої уваги. Всі гравці, які виступають в англійських лігах, були попереджені про те, що за свої слова доведеться нести відповідальність. І наостанок, користуючись нагодою сьогоднішнього свята, хочеться всім нагадати, що любов зла, і козел також злий. Ще раз зі святом вас, хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра сонячно без опадів, атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 97%, температура повітря вночі 13 градусів морозу, вдень стовпчики термометра піднімуться до мінус 7. Вітер дутиме в східному напрямку 1-2 метри за секунду.